Привіт, привіт, народ! <laughs> Хочу похвалитися новостями. <laughs> Я получив лист щастя. Ні, не той лист щастя, що там присилають і кажуть, типу, пишуть там, що прочитай тридцять раз, двадцять п'ять раз перепиши, перешли другим і буде тобі щастя. <laughs> Ні, в мене трошки інший лист щастя. Це штрафики, штрафики. Оце я був три місяці назад, їздив по справах е- за Львів. Хто слідкує за моїми відейками, це коли в нас машина загорілася. Сітроєнчик наш, вон той, що на задньому плані. О, то під час того самого рейсу. І вчора прийшло ще одне ау з тієї поїздки. <laughs> Даже не ау, не одне, а три. <laughs> Значить, прийшли штрафи <laughs> за перевищення швидкості. З фотками все як має бути. На заставці до того відео я е- скріншотик, скріншотик закину одного із того повідомлень з фотками нашого сітроєнчика. <laughs> Причому в ту сторону штрафанули, перевищили ми швидкість, і в обратну сторону. Так що, народ, е, вважайте, траса Київ-Чоп, камери працюють. Е, е, не знаю точно, де саме, е, зловило нас, но відрізок від е, Бродів, від Бродів до е, Скнилова. Тобто ми не заїжджали в Львів, а до Львова і наліво по об'їзній. Отак. От цьому відрізку, як туди ми їхали, в населеному пункті цапанула камера, і назад їхали вночі, і теж цапанула, і номерки машинки так гарно видно, все як має бути. Тільки дивно, що е, значить, триста сорок гривень штраф один, триста сорок гривень штраф другий, а заплатити до заплати чуть не тисячу. Може, десь там накинули так, <laughs> знаєте, як <laughs> в подарок ще один штраф. Ну, але то таке. Е, машинка в мене зареєстрована на сестру, сестра за кордоном, сестра присилає мені скріншоти, каже, дивися, вже заробив. <laughs> Ось такі от чудеса. Так що, народ, обережно тепер їдьте, вважайте, що камери вже працюють. То якщо ті камери там висять на стовпах, значить вони щось там працюють. От. От такі новості поділитися. Звичайно, що треба дотримуватись правил дорожнього руху, не дарма там обмеження швидкості, а обмеження швидкості по сьогоднішніх нових правилах в населених пунктах п'ятдесят кілометрів. І до двадцяти кілометрів можна пере-, ну, коротше, в мене одне порушення двадцять три кілометри швидше їхав, друге Рахуйте самі, вісімдесят шість кілометрів їхав, де треба було п'ятдесят їхати. Коротше, чи вісімдесят три, ну, неважно. Коротше, <laughs> перевищив. Отакі от новинки. Так що вважайте, вважайте, до нас йде Європа, починає все тотальне стеження, все будуть рахувати, скоро вже будуть рахувати, скільки разів ми будемо в туалет бігати і скільки там ми будемо оставляти кілограм чи грам. <laughs>